У Чернівецькому обласному центрі служби крові стартувала акція «Донорські сили України». Які групи крові зараз найбільше потрібні та як взяти участь, розповість Євген Пасайлюк.
У Чернівецькому обласному центрі служби крові стартувала акція «Донорські сили України». Учасники акції, здавши кров, зможуть отримати у подарунок патріотичні наліпки, які символізують єдність донорів через гроно калини. Лілія Катарин вже вчетверте приходить здавати кров.
Я медик, значить, ми рятуємо життя. Одна здача, значить, комусь я поможу.
Андрій Мішанин регулярно здає кров.
В державі, бачите, все чаще і чаще, а крові потрібно і дітям, що там військовим, що на війні, в лікарні. І як дзвонять мені, подзвонили, я прийти, приходжу, всегда готовий.
Чернівецький обласний центр крові постійно організовує різноманітні донорські заходи.
На цей раз у нас патріотична акція і даруємо шеврони для наших донорів, на яких зображена саме група крові та резус-фактор даного донора. Наразі потрібні донори всіх груп крові, особливо перша негативна.
Команда С4 прийшла, аби показати вам, як відбувається процес здачі крові. Доброго дня, я хочу здати кров.
Коли ви здавали останній раз?
Для того, щоб стати донором, потрібно внести дані в базу центру і обов'язково мати із собою паспорт. Донора визначають групу крові, рівень гемоглобіну, перевіряють тиск і дають анкету для заповнення.
58 гемоглобін.
Ось так швидко і безболісно можна здати кров та врятувати комусь життя. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Олександр Олюнін. Новини С4.